Приїхали ми до нашого пляжу.
Дань, ти за дитиною дивишся?
Що? Ні. Зараз вам покажу, який тут уже ажіотаж. Це розрекламірували його. Це біля Вольногорська, Вольногорські Мальдіви.
Не подобається мені така движуха.
Зараз покажу <laughs> парковку, як тут можна запаркуватися.
Стану так. І займу тобі зараз место.
І що? Щоб я сюди заїхав быстро.
Да. Серйозно.
Вільногірські Мальдіви називається. Навіть сюди на автобусах приїжджають, привозять людей з Києва. Представляєте? А раніше тусили ми тільки місцеві. Білий пісочок, всі діла. Ось такий переходик класний. Хош тебе квадроциклы, хош тебе бананы, мороженое, напитки, бар, батути на любой вкус. Відібрали у людей море, але люди не здаються. Люди, українці, завжди знайдуть якісь варіанти, де відпочити літо. Пока.